Сиво. Привіт. Бачили, що робиться? Як сиво, як в тумані. Як все в диму. І такий зараз запах тут копченості. Стосовно екології в Канаді. Десь на рівні, я так думаю, радянських, ранніх радянських часів. Ніякого піклування про зовсім. Екологічні питання це не, це не питання для Канади. Ну, вони рахують, що Канада велика, ресурсів багато, лісів багато, можна що хочеш робити. Ну, де би ви в світі таке побачили, що корчують ліс, складають на кі-, такі купи і їх тупо підпалюють. От вам цивілізована країна. Не, нема на них, е, як там була, Грета, борчиня за екологію на землі. Вона би тут таки мала би серйозний е, матеріал для роботи. А, а це я вже не перший раз таке бачу. Це тупо нормально. Ну, згорить, та все. А то, що скільки пішло викидів повітря, ну це нікого не хвилює. І це не просто тут десь дуже такі глибокі ліси. Це тут був недалеко населений пункт. Е, згідно з карти, бачите, там така сина, сіра полоса. Ми проїжджаємо на... Сіра полоса — це кордон, це поряд Сполучені Штати Америки, і вони їм такий димок пускають в їхню сторону. Як колись е, індіанці пере... е, спілкувалися за допомогою диму, так само вони. Ну, я жартую, звичайно, але Їздять тут, до речі, машини, наприклад, старі вантажівки, ну, так як в Європі, там вже Євро три, Євро, вже, напевно, це вже, ну, ще коли я був, це вже казали, що це, цих машин вже не буде. А тут е- їздять такі навіть ще старі, трапляються фретлайнери, такі як в Термінаторі, ви бачили, е- без капота. Оце ще такі є. Я одного навіть з, на, зустрів на розвантаженні українця, який мав свій сервіс е, колись в Україні по ремонту е, вантажівок. І він каже, я собі сам, я слюсар, я собі сам. Каже, цю там нема тої системи, там, де регенерація, де м, оцей деф, або як в Європі називається AdBlue, заливається. Каже, там того нема взагалі. Воно, каже, в мене все повністю, я звідти це викинув. І тут, тут контролю за тим нема абсолютно. Техогляд проходиться, на це ніхто не дивиться. Е- в Європі, якщо ти, в тебе машина не екологічна, то вони колись таким чином, не знаю, як зараз відбувається, колись за євро, наприклад, три набагато ти більше платив за дороги, ніж за машину євро п'ять. І таким чином вони якби, ну, стимулювали купувати нові машини екологічно чистіші, щоб не забруднювати природу. А тут яка хочеш машина їздить, і ці раритети, на яких там ці карбюраторні двигуни, і ти за ним їдеш, ти більше чуєш бензини і вихлопів, ніж, ніж, ніж чого. Ну, ніхто за, за це дуже не, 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 не дбає. Ну, ніби сама держава якось м- ніби пропагує, що вони борються за екологію, що вони такі там якісь екологічні проекти. Е, до речі, зараз почали, ну, це називається Carbon Tax, е, збирати додатковий податок з е, таких там галузей. Особливо, на, е, наприклад, цей Carbon Tax включається в, в паливо і так далі. Ну, ніби якби вони завдяки тим грошам, які назбирають, будуть боротися, ну, типу, якісь там ну, закривати економічні питання стосовно боротьби з екологією. Але це так, так воно якось більше збоку виглядає, якби придумали ще один вид е- стягування грошей з, з, з прибутку, із, ну, з тих, ну, більше йде стягування якраз з нафтової промисловості. Можливо, з іншої я не, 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 в, не в тій темі, але то, що з, звітам стягується однозначно.
Сьогодні четвер. Я стартанув в неділю. І ще мені залишилося п'ятсот кілометрів додому. І я зроблю п'ять з половиною тисяч кілометрів за п'ять днів. Це не враховуючи сім розвантажень. І не враховуючи, що два дні я їхав тільки по дорозі, де обмеження швидкості дев'яносто. Тиждень вдався такий досить насичений і, е, відверто кажучи, замучений. Такий собі, ну. Якби мені сказали, що завтра десь їхати, я би ні за які гроші це, це вже не зробив. Але, знову ж таки, фінансове становище в державі змушує нас більше і більше працювати. Враховуючи те, що ми більше і більше працюємо, ми менше і менше заробляємо. Такі реалії сьогодення в Канаді. Мене питають в коментах, чи варто їхати до Канади. Я нікому не забороняю, не, не буду нічого такого поганого казати про Канаду стосовно заробітків, але дуже на даний час треба дуже добре подумати і зважити, які у вас навики, що ви можете робити і скільки така робота коштує тут в Канаді. І враховуючи, скільки та робота тут коштує, відповідно, підрахувати свій майбутній бюджет канадський, чи, чи вам ви, вистар, буде вистачати грошей прожити в Канаді тільки. Тільки щоб ви на, на ноль вийшли, так би мовити. Тому дуже добре зважте. Бо спілкуюся з колегами по роботі з Європи, і зараз так виходить, що фактично, до прикладу наведу. Є польська фірма, яка працює в Голландії, і водії роблять кілометраж в тиждень в половину менше, ну, дві з половиною роблять, я п'ять роблю. І отримують, як з підрахунком на чисті гроші, такі самі гроші. Класно? Половину менше працюють, железобетонно мають два дні вихідних, а в нас один.
І мають ті самі гроші. А тепер ще врахуйте те, що скільки тут коштує житло, продукти, страхівки, мобільний зв'язок, інтернет. Це мобільний зв'язок, інтернет найдорожчий в світі. Реально, найдорожчий в світі. Ви собі навіть не, не могли би ніколи уявити, які тут гроші це коштує, тому задумайтесь, проаналізуйте. Хто збирається ще в Канаду, а має, має вибір, то ліпше дуже добре промоніторте. Ну, якщо є в виборі стоїть е, ще Сполучені Штати, то, на мою думку, краще, звичайно, це Сполучені Штати, тому що там значно кра- кра- кращі зарплати, е, нижчі ціни. Ну, стосовно нижчих цін, це я вам можу відверто сказати, тому що я їжджу в Штати. Якщо мені щось потрібно придбати, я моніторю і дивлюся, що, як правило, воно в Штатах дешевше. Бачите? Парадокс в тому, що зарплати більші, а ціни дешевші. Тому кажу, майте на увазі, якщо є вибір між Канадою і США, на мою особисту думку, я би вибрав США. На жаль, свій час ми вибрали Канаду. Є люди, які вже звідси переїхали з Канади до Сполучених Штатів. Ну, але це непростий процес. Це навіть якщо ви є громадянином Канади, ви не можете так взяти і переїхати в Штати. Вам, у вас є дві опції, це, знову ж таки, Green Card або так звана імміграція робоча, тобто ви маєте знайти роботодавця, там є своя програма, і через роботу ви можете потрапити до Штатів працювати на... Це, це, це треба вже через конкретного роботодавця співпрацювати. Я не знаю, що це за програма, але вона є. Стосовно Green Card, наскільки мені відомо, останнім часом взагалі Канада була в бані, і якщо ви громадянин Канади, ви навіть не можете подаватися. Легше, коли українці тут вже отримали громадянство, але ще мають громадянство України, то вони подаються, і є такі випадки, подаються як громадяни України. Ну і хто дуже везучий, той виграє Green Card і має можливість їхати туди.
Україна і Європа — це як Канада і США. Тобто схоже, але не то. Зараз мене почнуть бакланити, що я так, що я наговорюю на Канаду. Нічого поганого я не наговорю, я просто констатую факти. Як країна для проживання, як країна для моїх дітей, це є ідеальна, я би сказав, країна. Тому що дітям тут прекрасно, добре. І тому ми і тримаємося Канади. Ну, якби не ця економічна криза, то, можливо, і воно, це, цього би і не відчувалося, але воно є таке. Є, а чому є? Є багато чинників, в тому числі і війна в Україні. Але наклалося це ковід. Зараз запитається, а при чому тут ковід? Що виробництво впало, чи чому стагнація економіки почалась? А ні. А, а ковід чому вплинув? Бо наш добрий уряд Трюдо роздавав державні гроші наліво і направо. Люди по два роки сиділи на державних виплатах. Всім, кому можна і не можна, уряд платив, віддавав шалені кошти. Це не просто там якісь там подачки, це, це сім'ї по півтора-два роки жили на ці гроші, і це, і це непогано жили. Зараз навіть так, зараз так люди не живуть, як, як жили за сім, по, по, по дві тисячі на, на людину утримання. Ну, прекрасно, правда, можна жити. Тоді ще й враховуючи, що тоді ціни були менші на все. І вони так е, бюджет опустошили нормально. І їм тоді ще казали, схаменіться, бо буде біда. Але це ж популізм, це ж, це ж е, боротьба за виборця. Ніхто не хоче бути поганим дядечком і не подобатися електорату, так само, як і українська влада. І вони йдуть всупереч е, якійсь здоровій логіці. І йшли, і йшли до того, що є тепер по, по, поглинають цей самий уряд і поглинає ці всі проблеми, ці всі ж, ж... Але вже тепер цього, цього неможливо побороти. Інфляція, безробіття. Врахуйте, що у всіх є якісь кредити, бо це, на це все було зав'язано. Люди, машини всі в кредитах. В більшості все, що ви бачите, все в кредиті. Це машини, будинки, відпочинок в кредит може бути і так далі. Навчання дітей.
І коли нормальний дохід йшов, люди собі нормально жили і все оплачували. А тепер, коли доходи впали, а кредити виросли, тому що відсоткові ставки збільшилися, людей просто не вистачає грошей. Зараз дуже популярно взагалі такі е, послуги брокерів, які вас будуть оголошувати банкротами. Ну, але це не вихід, тому що оголошення банкротів, вони оцінюють ваше все майно, і ваш credit score падає, ви в майбутньому нічого не зможете, ні кредиту взяти, нічого там. Та вам зараз з вас знімуть це навантаження кредитне, якось там порішають, але ви вже для в майбутньому не будете не жилець в банківській системі і нічого не зможете собі, ні кредиту, ніякої лінії, ну нічого, ну, ну тобто є й така проблема. Ну, але кращого неба, ніж в Канаді, я не бачив. Завжди по-різному, завжди красиве, високе таке. Бачите, якщо ви зауважили по моїх відео, вони, ну, воно завжди різне і завжди красиве. Зараз десь перед нами дощик падає. Знову в Нью-Брансвіку. Найкращий хайвей, на мій погляд, це Нью-Брансвік. Він доволі новий. Закінчили його на початку двохтисячних. З'єднали Нову Скошію з Квебек провінцією, тому що до того часу взагалі такого навіть не було. Була така дорога, як там, де я вам показував на попередньому відео, Trans-Canada Highway. Це також відноситься до Trans-Canada Highway. Було по-різному. Дякую за перегляд. Обов'язково пишіть в коментах своє враження про моє відео. Дякую, бувайте!